Всім привіт, любі друзі! Мене попросила наша підписниця показати рогалики, но дріжджові. Ось я сьогодні хочу до вас вийти з цим смаколиком. І так, починаємо. У двісті п'ятдесят мілілітрів тепленького молочка додаю двадцять п'ять грам живих дріжджів свіжих. Якщо сухі, то пачечка сухих дріжджів. Дріжджі я так в крихту поламала. І просто їх треба перемішати, дріжджі з молочком, і відставляємо там на хвилин, може, п'ять, щоб поки постояли. У миску треба просіяти п'ятсот грам борошна. Просіюємо. Борошно просіяли п'ятсот грам. Тепер до борошна додаємо сто двадцять п'ять грам маргарину. У мене кімнатної температури маргарин. Тепер треба цей маргарин весь ручками отако у крихту, перетерти у крихту. Перетерли, додаємо десь пів чайної ложечки сіль, обов'язково сіль, цукор. У мене тут тридцять грам. Це хороша з верхом столова ложка. Так, перемішуємо. І звичайна сметана у мене шістдесят п'ять сімдесят грам. Ну, шістдесят п'ять грам сметани. Тепер це все ми просто перемішуємо. Ось так. І сюди додаємо одне куряче яйце. Так. І тепер це все гарненько отак перемішуємо. Перемішали і сюди додаємо молоко разом з дріжджами. Треба замісити просто тісто, щоб було еластичне і не липне до рук. М'ягеньке тісто замішуємо. Тісто я вимішувала п'ять хвилин. Тепер дивіться, воно трошечки до рук липне, але м'якусіньке. І кладу в пакет і на годину у холодильник. Просто в холодильник на одну годинку ставимо. Тепер я це тісто дістаю і будемо починати. Так, яєчко розбиваю. Трошечки воно холодненьке, зараз воно привикне. Борошном трошки присиплю. Дівчата, хоч і по рецепту п'ятсот грам, але ж ви, якщо бачите на своє око, добавте трошки більше. Комусь, може, треба п'ятсот грам і столова ложка, а комусь треба п'ятсот грам і дві столових ложки. Все залежить від того, яке яйце за розміром, як там сметани, наприклад, дали. Наприклад, треба сметани по рецепту, е, скільки там у мене, шістдесят п'ять грам, а я так на око кинула, може, й було сімдесят. Я особо не важила. Так, наше тісто тепер ділю на чотири частини. Ось так. По цьому рецепту рогаликів повинно вийти тридцять два штуки. Все, так, це я відкладаю.
І починаю. Кожну частину розкатуємо, борошном припилила, і кожну частину розкатуємо коло. Вибачте за мій французький суржик.
Ух ти!
Так.
А хтось у нас став цим слоником.
Я?
Солодкий мачо подарував слоника з таким хобо і отакими ушами.
Я? Оце з таким, оце з таким, оце з таким. Клас.
Дякую, дякую.
Клас. Так, розкатуємо тісто. Дуже, бачите, таке слухняне тісто, дівчата, дуже слухняне. Кажу чесно, оці рогалики полюбите, дуже полюбите. Я робила з нутеллою, я робила е, з нутелла з бананом, з горіхом, я робила з смородиною. Прямо тако з, з куста рвали, помили і клали. Боже, клас! Воно таке кисленьке, кисленьке. В общем, розкатала я круг. Діаметром, дівчата, десь приблизно двадцять вісім у діаметрі. Оце во двадцять вісім. Тому що чим тоньше ви їх розкатуєте, тоді оцих більше слоїв наворотів. Так, ну і далі що? Далі.
Опачки, знов слоник.
Та ти що, хто, хто?
Солодке мачо, дякую.
Хто? Солодкий бачиш знов?
Так.
Юра, дякую тобі велике. Мабуть, подіяли, подіяли ці.
Я такої красивої жінки ще не бачив. Щоб такі уші, такий нос.
Зараз. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно дівчатка їм сказала. О, ось так. Раз пополам. І оце пополам. Ось. Але це такі великі виходять. Але якщо хочете, ви можете їх ще меншенькі зробити, дівчатка. Їх можна ще меншенькі зробити. Це великі, якщо дивіться на вісім. Якщо вас такі влаштовують, бо мені все одно, я ж для дому роблю. А ви, якщо хочете для гостей, то ви оце коло ділите не на вісім, а, наприклад, там на більше частин. Такі можна ще поділити, там, от, наприклад, якщо такі величенькі. Ну, дивитесь по цьому. Тепер начинка люба. Помните, ми закривали, у мене в ленті є повідло дюшес, є повідло і таке ось у мене звичайне яблучне, яблучне, і чуть-чуть абрикосового залишилось. І це повідло, і воно в мене ріжеться ось такими брусочками. Звісно, саме краще для рогаликів це той вид, який не розтик... ну, не розтікається. Деко змастила обичною водичкою з крана, збризнула, потім застелила пергамент. Він у мене вузький, то в мене вийшло два листочка треба положити, бо один листочок не, прик... не перекриває ширину мого дека. І, і оце рогалики ось так буду викладати. Ось такі вони виходять. Варення ріжу чи повідла ріжу отакими, такими, е, такими смужечками. Ось так, бачите? Отут трошечки я пальчиком прижму. І далі, і далі. Ось. Так. Ану.
Так, ось такі, бачите? Ось такі в мене вони виходять. Оцей великий сегмент, оцей великий, бачите? Ось я зараз зроблю пополам. О, бачите? Дивіться, які гарненькі, малесенькі виходять. Бачите? Ці більші, ці менші. Ну, це, звісно, залежить тільки від того, які ви хочете. Їх ще дуже смачно робити, підказую. Ми колись робили із цього тіста, тільки, понятно, що не цю начинку, ми з цього іменно тіста робили закусочні рогаліки. І всередину ми клали сир з зеленню та часничком. І це було дуже смачно. Тепер я змащую кожний рогалик отак збитим яєчком. Сережа, давай на скрін, якщо що, людям. От. Ще раз напоминаю, що це тісто підходить на рогалики закусочні, рогалики солодкі. І можна зробити зразу з одного тіста частину, бо їх виходить дуже багато. Якщо ви будете коло ділити на вісім частин, у вас вийде тридцять дві штуки. Так.
Зверху рецепт, знизу опис, як ми готували їх.
Так. Я не буду кунжутом посипати, бо я роблю солодкі. А той раз, коли ми робили з творогом, з кисломолочним сиром, от, бо можна зробити звичайним твердим сиром. Ми робили з творогом. Мені дуже подобається іменно магазинний творог, наприклад, дев'ять відсотків, туди нарізати цибульки зеленої міленько, е, кріп, е, зелені в смислі, часничку видавить, сире яєчко кинути, трошки перчика меленого кинути, трошечки дуже.
А на питання, макову начинку можна?
Конечно, і дуже-дуже смачно буде, дуже. Якщо якесь свято... Ну, ми останній раз їх робили на Різдво. То ми робили малюсінькі і робили по пів чайної ложечки макової начинки.
У нас живі дріжджі були.
Живі дріжджі двадцять п'ять грам, а якщо будете робити сухими, пачечка, рівно пачечку кидайте, десять грам там пачечки, чи одинадцять, чи десять грам сухих дріжджів. Кидайте сміливо, ціленьку.
Підскажіть ідеї закусочних рогаликів.
З рибкою, дуже смачно з рибкою робити. Наприклад, якщо можна зробити теж дорого багато. Наприклад, рибку з цим, з брокколі можна, грибочки з куркою, з сиром можна, можна просто з грибочками, можна курка з сиром, можна е, творог, оце, що мені нравиться. Мені дуже це подобається варіант, бо я його робила, то я їла, мені дуже. Шпінат. Шпинат можна. От зараз, Ніна, у вас багато шпинату. Дивіться, шпинат е, порізали, в мисці сире яйце вбили, туди пачку творога кинули, шпинату пучок гарний такий порізали, це все перемішали з яєчком сирим, сіль, перчик за смаком. І начиняйте ці рогалики.
Дуже буде смачно.
З печінкою також можна?
З печінкою також можна. Печіночку дуже смачно поставити одне яблуко без серцевини, прямо з кожурою на чотири частини розрізати, поставити на пергамент, наприклад, грам двісті п'ятдесят триста печінки курячої на пергамент виклали, яблуко одне, морквину одну, цибулину одну і три зубчика, допустим, чеснику. Це все на пергаменті посолили, поперчили, олійкою збризнули і поставили запікати. Запікаєте, ну, десь приблизно, може, хвилин тридцять п'ять-сорок. Запекли, запекли, ну, щоб морква, я орієнтуюсь не по печінці, орієнтуюсь по моркві. Я як залажу в духовку і отако ножем, прямо у моркву ножем. Якщо морква, ніж протикає моркву, все, морква вже м'якенька. І це все, що в мене на декові було. Печінка, морква, цибуля, часничок. Оце все я в блендер викидаю, перемелюю з часником, з цибулею, з усім, з яблуком. І тоді начиняєте ці рогалики. І тоді ви їх печете тільки двадцять хвилин, тому що це закусочні рогалики. Всередині вони готові, начиночка, а вам треба, щоб тільки тісто спеклося. Поняли?
А Роза Добра питає, чи можна з цього тіста робити рулет з маком?
Так, е, зараз духовочка гріється, сто сімдесят градусів духовочка моя, десь так. Не кладіть на високу температуру, дайте, щоб вони гарненько зарум'янились не при високій температурі. І тоді воно буде такі, ну, красивіші будуть, чим їм дати такий шок зразу їх у великий цей же ж. І подивитесь. І тоді вже далі імпровізація. Хочете, посипали скромно цукровою пудрою, хочете, обваляли в цукровій пудрі щ-, е, щедро, щоб аж цей. Так, я поки що ставлю і йду до вас далі.
А температура і час який?
сто сімдесят градусів, я приблизно двадцять п'ять хвилин. У мисочку насипаємо цукрову пудру, звичайну цукрову пудру. Все, небагато, я знаю, ложок п'ять, може, столових насипаєте. І зараз будемо, е, в цій пудрі зразу обвалювати наші рогалички. Поки будемо робити першу партію, друге деко вже спечеться. Так що, дівчатка, це тісто візьміть собі, як то кажуть, на вооруження, замісили на ніч, залишили на ніч у, е, в пакеті, у пакеті звичайному, е, тісто, а ранком встали, попили кофе і зробили. І виходить і швидко, і смачно. Вже такі рум'яненькі, рум'яненькі дівчата, правда кажу, зараз будемо діставати. Одіваю свою рукавичку і зараз будемо дивитися. Дивіться, дивіться, а, красавці, красавці. О, Так.
Я підійду ближче, просто щоб не тримати, бо важковато.
Да. А, я ж е, не помастила ще свої, блін, не помастила, дівчатка, з вами ля-ля-ля-ля. Я поки що мащу оці, дивіться, що, що ми перші зробили, треба їх помастити. Оце ці.
Дана, дякую.
Бачите, оці, що у нас, поки ми з вами ля-ля-ля-ля, вони вже й підійшли. І так я їх швиденько, швиденько зараз під цей помащу. От. Так, так, так. Рогалички манюсінькі такі. Робіть обов'язково закусочні, дівчата, і будете все життя вспоминати Альону і казати, що клас. Пробуйте всіляко, щоб вам... Я навіть колись робила кокосову стружку, змішувала з згущеним молоком. Е, змішувала до такої консистенції, щоб воно не текло. Так, багатенько кокосової стружки і туди е, влила згущеного молочка. І також було смачно. Хочете, ще зверху чогось там покладіть, що ви там рахуєте, що ви можете. Колись у дитинстві балувались, навіть конфету білочку завертали, дівчата. Пекли в цих рогаликах конфети білочка. Представляєте? І таке навіть робили. Тепер, ось дивіться, при вас ломаю, дивіться, пухкенькі, з цієї сторони пропечені і гаряченькі отако кидаю. Сахару, сахару в тісті мало, ви ж всі помните. І беру миску, куди я це все буду викладати. І ось так раз, два. Бачите, отак от я слідуючий взяла, обкрутила, бо цукрова пудра краще чіпляється до гарячого, чим до холодного. Бо якщо ви не хочете так обмащувати, то просто притрусіть. От. Но тісто тоді буде смачніше, якщо ви обкатаєте, бо тут тісто не дуже солодке. Я вам кажу правду, це тісто навіть розчитане більше зробить закусочні рогалики. Ви оцей один рецепт будете мати, і з цього одного рецепта ви будете завертати туди, що хочете. Якщо хочете з червоною рибкою, то червону рибку ріжете кубиком, сиру рибку приправили, посолили, поперчили, приправили. І туди, наприклад, шпіната або брокколі, щось зелене, щоб коли ви розкусили цей рогалик, щоб всередині воно було зелене з червоним, воно тоді таке ярке виходить. І ось так у вас вийде повна миска оцих рогаличків. Які м'ягусінькі, дивіться, які аж, аж пружинять.
Але гарячі дуже.
Гарячі, гарячі. Того, я ж того й чоловіку дала, бо гарячі. Ви думаєте, що я вам не розламую? Хай він розламує, бо вони дуже гарячі. Дякую всім. Па-па.